Але зараз є факти, і не поодинокі, що знов активізація йде. В парку Шевченка напакостили. В центрі є, знов надписи появляються. В цьому році міліцією затримано графітчика одного вночі. Десь в другій годині ночі складений протокол. Направлено. Ну, це міліція працює. Вона це, міліція там працює, не так, звісно, як би вимагалося від них. Робота якась є. Ми ж працюємо в тому плані, що є середовище, ну, я їх називаю художні графітчики. Молоді люди, які займаються художнім графіті. На даний час, наскільки я знаю, вони будуть писати революційну поезію. Ну, це такі, як, ну, може, може я і неправильно кажу, що я їм секрети видаю. От. Буде революційна поезія, патріотична. Така поезія буде по деяких містах, в деяких місцях. А є підприємці, які до мене звернулися, і які попросили, і ми зараз от будемо їх зводити з художніми графітчиками, тому що є деякі торгові заклади, які взагалі розмальовані, і людина, щоб не отримати штраф, а згідно правил благоустрою, людина, підприємець сам повинен за свій рахунок усувати оці графіті. І тому, щоб не було оцих, тому, ще раз не, не закінчив думку, вони усувають, а через тиждень-два знов появляються. Усувають через тиждень знов появляються. Це купа грошей. А тому, а, а міліція не може знайти правопорушника. Якби міліція знайшла, всі гроші, рахунок би виставлений був правопорушнику. Не може знайти. А тому, от зараз є вже деякі підприємці, які дали згоду, щоб молоді оці от художні графітчики просто якусь картину намалювали там на красиву, така, що підходить під... Ну, це вони вже дизайн, да? Це є воно вже. Отакі от в цьому плані. Ну, і я знаю, що, ну, мені, звісно, не говорять цього, але деякі з тих, що розмальовували, от перейшли до художніх тих графічок. Ну, щось, щось є, щось робиться, але все одно.